Непомітність на полі бою – надзвичайно важливий фактор. Тож сьогодні поговоримо про технології, які роблять військову техніку майже непомітною, та прилади, що навпаки виявляють її та живу силу ворога.
У випуску дізнаєтесь, як цього року збільшилось державне оборонне замовлення, що за новий безпілотний авіаційний комплекс передали армії, чи вистачає тепловізорів українським захисникам на Донбасі, скільки американських винищувачів F-35 планують збудувати, та куди Росія таємно переправила партію зброї цього тижня.
Перші тепловізори були створені у 30-х роках минулого століття і вдосконалюються досі. Такі прилади використовують медики, енергетики, машинобудівники, рятувальники і, звісно, військові. Тепловізори зводять на нівець бойові операції ворога, особливо активного вночі. І це добре знають українські захисники на Донбасі.
Донецький аеропорт, осінь 2014-го. Українські кіборги опинилися серед завалів у знеструмленому летовищі. Оточені звідусіль у повній темряві, вони могли контролювати ситуацію лише за допомогою тепловізорів.
Бронежилет, каска могут просто не спасти бойца, если противник подошел вплотную. Мы поехали как-то последний раз, когда перед этим были на фронте, мы спросили, что самое необходимое. И нам сказали: оптика. Начиналось все достаточно просто, с обычных биноклей, монокуляров, бинокуляров. Но все упиралось, что ничего не видно в бинокль ночью.
Волонтери зрозуміли, що тепловізор – найнеобхідніша річ на фронті, зібрали гроші і перший такий пристрій швидко отримали бійці.
В первый же день на радостях пошли его тестировать, как он работает, и тут же заметили вражескую ДРГ-группу, которая подошла практически на 300 метров. Звонили даже по телефону среди ночи. Военные говорили: вот перед нами лежат три трупа, если бы не ваш тепловизор, то вместо них были бы мы.
Якщо противнику вдалося підійти на відстань пострілу, а це в середньому 300-400 метрів, шансів вижити у військовиків дуже мало, особливо якщо той має важке озброєння, наприклад, гранатомет. Саме тому ворога слід виявити заздалегідь.
Работа у этого пульсара на 1500 метров. Погодные условия на них, конечно, влияют сильно. Когда туман, дождь, снег, их эффективность очень падает практически до нуля.
Переважна більшість волонтерських тепловізорів – цивільні або мисливські зразки. Таке приладдя не призначене для фронту і досить вибагливе до умов експлуатації.
Есть специально предназначенные тепловизоры для ведения боевых действий, но, к сожалению, это очень дорого и их практически нет. Благодаря волонтерам мы имели тепловизоры «Пульсар».
которые, ну, более-менее эффективно работают.
На початку війни на сході України спеціалізовану тепловізійну техніку доправляли країни-партнери. А далі Міністерство оборони почало активно закуповувати нічні прилади у вітчизняного виробника, продукція якого цілком відповідає жорстким армійським стандартам.
Департаментом озброєння Міністерства оборони заключений контракт з компанією Thermal Vision Technologies, які займаються розробленням нічних тепловізійних приладів. Це і приціли, це і прилади спостережень. В першому кварталі 2016 року ми очікуємо першу партію цих тепловізійних приладів. В цілому контракт підписано приблизно на 540 одиниць тепловізійних приладів і прицілів.
2016 року українська армія отримає втричі більше тепловізійних приладів із високими характеристиками. Компанія Thermal Vision Technology єдина в СНД, яка має ліцензію на закупівлю американських матриць FLIR 2+. Саме такі відповідають армійським вимогам.
Бинокуляр, который позволяет конкретно эта модель обнаружить человека на расстоянии около 2,5 километров и плюс обладает возможностью определить дополнительные параметры: азимут, угол места, имеет встроенный дальномер для измерения дистанции. Это прицел. Прибор устанавливается на стрелковое оружие и позволяет обнаружить цель, вести прицельную стрельбу. Например, эта модель до 1700 метров.
Встановлення подібного прицільного приладдя дозволяє значно покращити ефективність будь-якої стрілецької зброї. Його перевага в тому, що, використовуючи один прилад, можна відстежити і вразити ціль.
Наши прицелы предназначены для применения с тем оружием, которое реально сейчас доступно и есть на вооружении. Прицел для автомата Калашникова, прицелы для снайперского оружия, для СВД и пулеметные прицелы.
На відміну від цивільних, у тепловізорах, створених суто для військових потреб, є матриці, завдяки яким можна чітко бачити не лише людей чи тварин, а й дерева чи будівлі, тож значно легше визначити відстань між об'єктами. При екстремально низьких чи високих температурах добре видно теплокровних, однак загальна картинка стає менш чіткою, адже довколишній термальний фон приблизно однаковий. Перевага таких тепловізорів у тому, що вони за будь-яких умов не сліпнуть.
25 січня розпочала свою діяльність литовсько-польсько-українська бригада. Урочистості з цієї нагоди за участю міністрів оборони трьох країн відбулись у Любліні. Там розташований штаб підрозділу, який у 2017 році має набути бойової спроможності. Цим ми починаємо дайджест новин за тиждень.
27 січня Верховна Рада України ухвалила законопроект номер 2090А про державне оборонне замовлення. За проголосували 229 депутатів. Документ передбачає планування основних показників на 3 роки та підготовку замовлення зброї упродовж місяця після затвердження державного бюджету. Президент Петро Порошенко повідомив, що цьогоріч держоборонзамовлення зросло на 34% у гривневому еквіваленті. Днями Росія поповнила запаси першого і другого армійських корпусів терористів на сході України. Залізницею бойовикам доправили 152-мм снаряди, міни та пально-мастильні матеріали. За даними розвідки, окупанти Донбасу мають 470 танків, 800 броньованих машин та 200 одиниць різного артилерійського озброєння. Секретар РНБО Олександр Турчинов відвідав Туреччину та зустрівся з директором секретаріату оборонної промисловості країни Ісмаїлом Деміром. Говорили про можливість створення спільних підприємств та науково-дослідного центру військових розробок. Там високопосадовці відвідали оборонні підприємства «Аселсан» і «Рокетсан». 2016 року розпочнеться будівництво нового патронного заводу у центральній частині України. Підготовчі роботи проводяться за графіком. Черга за ритмічним фінансуванням. Зброярі кажуть, багато спеціалістів Луганського патронного заводу, вивезеного в Росію, перебралися на територію мирної України і готові до роботи на новому підприємстві. Перший комплект безпілотного авіаційного комплексу «Spectator» від підприємства «Меридіан» днями отримали Збройні сили України. Це система керування на 3 безпілотники. «Spectator» 2 години може вести розвідку на висоті до 2 кілометрів та розвиває швидкість до 120 кілометрів за годину. Скоро армії передадуть ще кілька комплектів. Новини в одному фото. Український танк БМ «Оплот-Т» на дні відкритих дверей тайської армії у Бангкоку. Етнічний українець Пол Вінник очолить сухопутні війська Канади. Японські військові загубили бойову частину зенітної ракети комплексу «HAWK» під час транспортування. А патрульний корабель ВМС Данії HDMS Thetis застряг у кризі. Білоруське підприємство «Мінторсервіс» презентувало макет перспективного плавучого бронеавтомобіля, прототип якого планують збудувати до кінця року. Грузія підписала контракт із Саудівською Аравією на закупівлю медичних евакуаційних броньовиків на базі машини «Діджорі-2». А у Швеції проходить випробування легкий німецький броньовик Mercedes-Benz LIPV 6.1 на базі G-серії. Авто має протимінний та балістичний захист Level 2 за стандартами НАТО. На підприємстві індонезійської компанії PT PAL у Сурабаї спустили на воду перший стратегічний десантний корабель класу SSV для ВМС Філіппін. Того ж дня заклали друге таке судно завдовжки 123 метри. Вартість контракту на постачання та обслуговування обох військових кораблів – 92 мільйони доларів. Німецька компанія Rheinmetall AG об'єднала свої бронетанкові філії під новим брендом Vehicle Systems. Таке відділення стане провідним постачальником гусеничних та колісних бронемашин і башт для Бундесверу. Орієнтовний обсяг продажів на цей фінансовий рік – 1,4 мільярди євро.
Росія таємно відправила зброю Республіці Фіджі, а наступного тижня відрядить персонал для її обслуговування. 20 контейнерів військового вантажу вже прибули в столицю країни, місто Сува. Британська газета The Guardian вважає, що постачання озброєння на цей острів є першим кроком РФ у боротьбі за вплив у Тихоокеанському регіоні. У Красноярському краї неподалік від міста Канськ розбився винищувач Міг-31. Екіпаж встиг катапультуватись. Крайній інцидент з аналогічним літаком стався торік у жовтні на Камчатці. Також за останній тиждень впало два винищувачі F-16 в американському штаті Аризона та Єгипті. Пілоти не вижили.
Він знімався у кінострічках «Міцний горішок», «4», «Людина зі сталі», «Месники» та став героєм численних комп'ютерних ігор. Російські ЗМІ щотижня строчать про нього критичні замітки, адже їхній аналог Т-50 досі не пішов у серію. Зараз поговоримо про американський багатоцільовий винищувач-бомбардувальник п'ятого покоління F-35 Lightning II.
Цей літак покликаний замінити винищувачі та штурмовики США і Великобританії четвертого покоління. Вже до грудня 2015 року побудували 174 таких одиниці. Його шлях почався з перемоги у конкурсі за програмою Joint Strike Fighter для американської армії. 2001 року компанія Lockheed Martin з моделлю X-35 перемогла Boeing з розробкою X-32. 15 грудня 2006 року відбувся перший політ літака вже з маркуванням F-35. Льотчик-випробувач Lockheed Martin Біллі Флінн літав на літаках попереднього покоління та трьох варіантах нового F-35. Каже, прогрес вельми помітний.
The F-35
F-35 – винищувач п'ятого покоління. Для мене це стелс, що означає невидимий для радарів. Тобто стелс – це не невидимка, а літак, який важко помітити. На ньому можна впевнено виконувати завдання і не боятись атаки з повітря чи з землі.
Для створення F-35 використали багато технологічних рішень, відпрацьованих на винищувачі F-22. США вимушені були відмовитися від проекту через дорожнечу, збудувавши лише 195 одиниць. Тоді на розробку новітнього F-35 вже витратили 56 мільярдів доларів, хоча вся програма передбачала 40.
Okay, the production cost.
Щодо виробничих витрат, добра новина полягає в тому, що кожний наступний екземпляр F-35 коштує дешевше, ніж попередній. І я впевнений, що в ближчі роки така тенденція зберігатиметься. До того ж, година його польоту коштує, як у винищувача F-15, всього 30 тисяч доларів. У фінансуванні програми винищувача F-35, окрім США, взяли участь Велика Британія, Нідерланди, Канада, Туреччина, Австралія, Норвегія і Данія. Американці запланували придбати найбільшу партію у кількості 2443 одиниці і витратять на це 400 мільярдів доларів. 2010 року Ізраїль виявив бажання закупити F-35 і замовив 44 одиниці. Через 2 роки і Японія здобула собі право отримати 42 кращих винищувачі в світі. Норвегія з огляду на агресію Росії в Україні та Сирії у вересні 2015 року заявила про закупівлю 52 літаків. А через місяць Канада відмовилась від участі в проекті та 65 одиниць.
3 грудня минулого року на базі Камері італійським військово-повітряним силам передали перший F-35, побудований за межами США. Італійське підприємство Final Assembly and Checkout, на якому його збудували, стане форпостом виробництва та обслуговування F-35 в Європі. Крім того, наприкінці 2015-го складати цей винищувач в Японії почала корпорація Mitsubishi Heavy Industries.
It's a three-service airplane.
Це літак для трьох видів військ, тобто ви одночасно маєте зразки для військово-повітряних сил, морської піхоти та військово-морських сил. І хоча корпус один і той самий, вони відрізняються технічно.
Найбільш масова версія F-35A призначена для військово-повітряних сил США і має дві експортні модифікації. У F-35I для ВПС Ізраїлю внесені допрацювання вчених цієї країни. Версія CF-35 для Канади має гальмівний парашут і систему дозаправки в повітрі. Друга основна модифікація F-35B зі скороченим зльотом та вертикальною посадкою служитиме у корпусі морської піхоти США та британських ВМС. До речі, технологію вертикального зльоту для літака всередині 90-х Lockheed Martin придбали в росіян, які розробляли Як-141. Для військово-морських сил США спроєктовано літак із маркуванням F-35C, у якого на 30% більша площа крила. У 2011 році ця версія мала проблеми з посадкою на авіаносець через точку дотику гальмівного гака. Все ж 2014-го винищувач таки здійснив свою першу посадку на палубу авіаносця «Німіц».
Порівняємо три основні версії винищувача F-35 Lightning II. Якщо перші дві габаритами майже не відрізняються, то третя за усіма параметрами більша. Палубний F-35C має посилену конструкцію, тому найважчий. Різні версії двигуна Pratt & Whitney F-135 дозволяють без форсажу долати звуковий бар'єр та розвивати швидкість 1,2 маха. Проте найбільшу дальність польоту демонструє саме флотський F-35C. Логічно, що за показниками максимальних експлуатаційних перевантажень кращою є версія F-35A для військово-повітряних сил США. Попри це, найдорожчою версією є винищувач для американських морпіхів та британських моряків. Загалом же у світі планують зібрати найбільшу кількість модифікацій F-35A.
Для F-35 спеціально спроєктовано чотириствольну гармату ГАУ-22. У версії F-35A її інтегровано в корпус, а для F-35B та F-35C у підвісний контейнер. Також винищувач п'ятого покоління озброєно ракетами повітря-повітря, крилатими і протитанковими ракетами, а також коригованими бомбами. Норвегія та Австралія фінансують адаптацію до F-35 протикорабельної ракети. А з 2017 року високотехнологічний літак нестиме дві тактичні ядерні бомби Б-61.
Дві камери шолома створюють ефект прозорості літака. Куди б я не подивився, вгору, вбік чи вниз, на свої ноги, я бачу середовище, у якому я лечу. Це стосується і нічного часу.
Система Helmet Mounted Display System вартістю 400 тисяч доларів дає пілоту підказки щодо польоту, навігації та ведення бою. Шолом адаптується до будь-якого льотчика, навіть в окулярах, витримує перезавантаження та захищає під час катапультування. Простота керування F-35 полягає у виведенні усієї інформації на дисплей з голосовим керуванням.
The same
Тут принцип, що й у смартфона. Ми маємо два дисплеї з технологією тачскрін, і це дає мені простоту керування. На моніторах я бачу набагато більше інформації, ніж було доступно у винищувачах четвертого покоління.
F-35 Lightning II необхідно пройти деякі допрацювання і ще тисячі годин випробувань. Та важливо, що цього року вже друга ескадрилья армії США, оснащена літаком п'ятого покоління, досягне стану навчально-бойової готовності, а 2018-го – третя.
Ми вже готуємо для вас свіжий випуск програми, тож за тиждень чекайте на сюжети про військові розробки волонтерів та український бронеавтомобіль «Козак». Хай щастить!